Кордони зони ЮНЕСКО в Одесі розширюються. Вже найближчим часом весь центр міста буде визнано спадщиною світової культури. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про нові перспективи та плюси від розширення кордонів ЮНЕСКО ми поговоримо з директором Департаменту культури та міжнародного співробітництва і європейської інтеграції Одеської міської ради Іваном Ліптугою.
Одеса, як ви знаєте, була за прискореною процедурою включена в списки ЮНЕСКО. Це список всесвітньої спадщини культурної і список всесвітньої культурної спадщини під загрозою. Два списки, в які Одесу включили двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Коли нас включили, територія в номінаційному досьє проходила по об'єкту ЮНЕСКО, проходила по вулиці Жуковського і займала невелику територію в самому серці центрі міста. І також включала в себе територію торгівельного порту. Всю. Комітет ЮНЕСКО рекомендував в своїх рекомендаціях після включення, перше, виключити порт з основної зони об'єкту, перенести в буферну зону. Буферна зона, вона навколо об'єкту ЮНЕСКО, і розширити межі зони до комплексної охоронної зони, яка в нас проходить по Лідерсовському бульвару, Пантелеймонівській, Старопортофранківській, аж до майже Балківської, там Пересипу, Пересипського мосту, і потім по Приморській закільцовується, включаючи парк Шевченка. Ну, ця процедура, процедура зайняла певний час погоджень з Міністерством культури, були різні думки щодо цього розширення, сперечалися, чи треба так розширяти, тому що є дисгармонійна забудова в деяких районах цієї центральної частини, наприклад, біля Привозу, яка вже там не збережена спадщина, але все ж таки комітет ЮНЕСКО наполягав на тому, щоб ця територія була саме такою. І ось зараз вже розмістили на сайті цю розширену карту. Це означає те, що вся ця територія тепер є об'єктом всесвітньої спадщини. Відповідно до закону, закону України про збереження культурної спадщини, ми маємо ставитися до всього, що на цій території знаходиться, відповідно до цього закону. Тобто це буде мати вплив і на мешканців, і на бізнес, і на рекламу, і на торгівлю, і на е, реставрування з під, під підходом науковим і з дозволами до фасадів всіх будівель, які знаходяться на цій території. Ну і також оздоблення вулиць, вуличної меблі, вуличних показчиків і так далі. Це все має бути прописано, це наступний крок, має бути прописано в науково-проєктній документації. На цьому тижні в нас був міністр культури, виконуючий обов'язки міністра культури пан Ростислав Карандєєв, з яким ми говорили про ці питання, замовлення науково-проєктної документації. Це обов'язково відповідно до закону, вона має бути розроблена, і я сподіваюся, що вже зараз, після затвердження цих меж, ми зможемо це зробити. Буферна зона, вона зараз ще на цій мапі, якщо ви подивитесь, вона стара, і тому е- на протилежній від моря стороні вона е, проходить по тій самій лінії, як і комплексна охоронна зона. Але на майбутніх е, засіданнях комітету вони мають її розширити, і ми запропонували розширення буферної зони е, ну, пропорційно до, ново, до території самого об'єкту, е, щоб, щоб межа буферної зони повторювала, повторювала наші історичні ареали, які вже внесені в наш архітектурний опорний план і в генеральний план міста, так само, як і комплексна охоронна зона, яка сьогодні співпадає з зоною ЮНЕСКО, вона теж є, входить в наш генеральний план. Закон не має зворотньої сили. Ті, хто вже отримали дозволи, вони можуть робити ті проекти, які є, але ну, треба сказати, що наш зонінг, генеральний план і е, наші обмеження, які і існували до цього, вони е, ну, е, вписуються в ті вимоги, які е, там є в ЮНЕСКО, і е, в більшості вони будуть повторені в самих е, в науково-проектній документації, в правилах щодо об'єкту ЮНЕСКО. Просто е, дуже багато в нас було випадків, коли ігнорували місцеві вимоги і отримували дозволи в Києві раніше, і тому ми маємо в центральній частині міста дисгармонійну забудову, навіть красиві будинки, як, наприклад, башня Чкалова, але зовсім не для цього міста.
Тому, щоб цього не повторювалось, сьогодні в нас є важелі впливу через комітет ЮНЕСКО. І сьогодні просто так отримати дозвіл в Міністерстві культури, так, щоб ігнорувати місто, ігнорувати ЮНЕСКО не вийде. Тому я думаю, що входження в ЮНЕСКО – це дуже важливий крок для Одеси, для збереження нашої, нашої спадщини, нашої архітектури. І сьогодні ЮНЕСКО нам також допомагає зберігати і нематеріальну спадщину, яка в нас теж велика, і Одеса є креативним містом літературним в ЮНЕСКО, що теж має важливе значення для культури і для, для Одеси. Завтра в нас буде стратегічна сесія в філармонії, де ми будемо розповідати про стратегію культурного розвитку Одеси, яку ми розробляємо спільно з проєктом і ю for Culture і організацією Pixelated Realities, яка отримала грант європейський, і з нашим департаментом і культурною спільнотою міста розробляється ця дорожня карта. Розширення території, воно означає, що це все пам'ятка. Кількість, пам-, кількість пам'яток національного або місцевого значення, вона не змінюється. Просто все це, вся ця територія, яка займає шістсот гектар центральної частини міста, це є пам'ятка всесвітнього значення. Тому все, що на ній знаходиться, воно входить е, як елементи цієї пам'ятки. Зараз е, ми працюємо з міжнародними організаціями, з урядом Італії, який висловив бажання допомагати нам експертно, допомагати фінансово і у відновленні деяких пошкоджених в результаті атак пам'яток. І саме головне – допомагати у створенні майстер-плану щодо управління об'єктом ЮНЕСКО, тому що в Італії в багатьох містах є такий досвід, як Венеція, як Рим, де пам'ятки з тисячолітньою історією утримуються і стають туристичними атракціями. Для Одеси це дуже важливо, в тому числі і для туризму, тому що це дає сенс для туристів відвідувати цілорічно наше місто, щоб подивитися на пам'ятку всесвітнього значення. Тому тут велика робота на багато років. Зараз головне – перемога, а потім, відповідно до всіх вимог ЮНЕСКО, про які ви кажете, і відповідно до нашого бажання відновити аутентичність історичного центру міста, ми будемо працювати над тим, щоб і фасади відновлювати, і вулиці робити такими, як вони планувалися де Воланом і Дюком де Рішельє. І робити все, щоб місто було гарним, і не тільки як музей, але й живим містом, в яке варто інвестувати навіть в історичну частину, але не робити якісь поспішні кроки і, і, або якісь е, е, дисгармонійні будівлі, які будуть лише робити гірше для міста.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.